У перших числах дві тисячі дев'ятнадцятого року АвтоКрАЗ відвантажив українським військовим нове повнопривідне шасі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен е з колісною формулою вісім на вісім. Його створили на базі закритого радянського проєкту «Сибір» у дві тисячі чотирнадцятому році. Шасі має кабіну перед двигуном та призначене для монтажу важкого спецобладнання до двадцяти семи тонн. чотирьохсотшістдесятисильний дизельний двигун живиться від двох баків по сто шістдесят п'ять літрів та працює в парі з автоматичною коробкою передач. Монтажна довжина рами вісім тисяч вісімдесят міліметрів та зовнішній мінімальний габаритний радіус повороту чотирнадцять метрів. Це шасі певний час використовували для комплексу протикорабельних ракет «Нептун», системи залпового вогню «Вільха», радіолокаційної станції У К Х діапазону «Бурштин вісімнадцять два нуль», а також бронеавтомобіля «КрАЗ Ураган», про який ми вже згадували. Та не пройшло і два місяці після передачі шасі військовим, як ер ел ес, змонтована на ньому, не змогла доїхати з Києва до полігона у Херсонській області. Через двісті кілометрів вона зламалася і далі техніку тягнули на буксирі. У безкапотника вирвало кардан, поламалась роздавальна та коробка перемикання передач. От така якість АвтоКрАЗ була п'ять років тому. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Наркомат шляхів сполучення видав відповідний наказ, і за вісім років в Кременчуці створили шістсот сім мостів загальною довжиною близько двадцяти семи кілометрів. В травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого завод переданий Мінтрактор Сільмашу і перейменований на Кременчуцький комбайновий завод. До жовтня з конвеєра зійшов тисячний кукурудзозбиральний комбайн моделі Ку два А. А за два роки заводом було виготовлено близько одинадцяти тисяч комбайнів. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року радянська влада ухвалила створення в Кременчуці заводу великовантажних автомобілів. Спочатку тут випускали самоскиди ЯАЗ, а з першого травня п'ятдесят дев'ятого КрАЗ двісті двадцять два того ж класу, який прозвали «Лапоть». Перші серії кабін КрАЗ робили з дерев'яних брусів. Такі вантажівки зустрічалися до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, а перша сталева кабіна з'явилася з сімдесят восьмого року на двісті п'ятдесятій моделі. Існує версія, що більшість цих машин йшла до Сибіру, тож дерев'яна кабіна їм була на випадок надзвичайної зупинки в умовах суворого клімату. Мовляв, її можна розібрати на дрова та спалити для обігріву, чекаючи прибуття допомоги. От тільки дров з кабіни не вистачить навіть на добу. Насправді ж причиною є банальна економія. Усі ранні вантажівки мали дерев'яні кабіни, і перевести виробництво на метал було не так швидко і дешево.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році КрАЗ за місяць створив вісімнадцять авто для роботи на ЧАЕС. Самосвал КрАЗ двісті п'ятдесят шість Б один нуль тридцять з одномісною свинцевою кабіною вагою три тони був побудований спеціально для вивезення радіоактивних уламків зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. На раму самоскида монтували тільки капсулу, а лівий лонжерон рами і ресору посилили. Її сендвіч-панелі мали триміліметрові зовнішні сталеві листи, а між ними був свинець. Товщина цього прошарку на панелях підлоги становила тридцять міліметрів, на бічних стінках двадцять п'ять, на даху дванадцять міліметрів. Для вікон застосували сімдесятип'ятиміліметрове протирадіаційне скло. Вважається, що після ліквідації аварії машини були поховані в могильнику. В Федеративній Республіці навіть діє цілий клуб шанувальників і власників марки. Українські вантажівки регулярно беруть участь в ретрозаходах і демонстраційних заїздах. Але тут інша ситуація. В жовтні дві тисячі двадцять першого року поблизу Лейпціга мінімум чотири тридцятирічні самоскиди КрАЗ в робочому стані перевозили тони ґрунту. Автомобілі виконували роль технологічного транспорту, не мали номерних знаків, тому їм заборонений виїзд на дороги загального користування. Самоскиди КрАЗ двісті п'ятдесят шість дуже витривалі, малоломучі та дешеві відносно ринку. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на заводі організували секретне конструкторське бюро Ес Те Бе два. Одним з його перших прототипів став ракетоносець «Тайга», який зберігся. Масово у війська йшли крази для перевезення особового складу і артилерії, мостоукладальники і паливозаправники, автокрани і ескаватори, тягачі тощо. Виробниче об'єднання «АвтоКрАЗ» було створене тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. До нього увійшли Кременчуцький автомобільний завод, Кременчуцький колісний завод, Токмакський ковальсько-штампувальний завод, Маріупольський радіаторний завод, Кам'янець-Подільський автоагрегатний завод та Сімферопольський завод автокерма. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року виготовлений вже півмільйонний КрАЗ, а за два роки випущено тридцять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять вантажівок за рік, що стало рекордом підприємства. Так, Кременчуцький автозавод став найбільшим виробником вантажних автомобілів в Європі, випередивши Mercedes-Benz, MAN, Scania та Volvo. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року КрАЗ адаптували для участі у Формулі один для вантажівок. Щоб популяризувати підприємство в Європі, за сім місяців спільно з Харківським танковим заводом імені Малишева був підготовлений прототип для участі в перегонах Трак Гранд Прікс. На КрАЗ встановили турбований дизельний двигун потужністю сімсот кінських сил від танка Т шістдесят чотири. Модель КрАЗ п'ятдесят шість сорок стала не тільки потужнішою, а й легшою та коротшою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році гоночний КрАЗ виїхав на трек в німецькому Нюрбургринзі, але зламався, і зразок був змушений зійти з перегонів. двадцять восьмого грудня дві тисячі сьомого року о дванадцятій нуль нуль на Майдані Незалежності в Києві пройшла презентація української команди для участі в ралі. Вперше у історії вітчизняного автоспорту український автомобіль КрАЗ п'ятдесят два тридцять три В Е мав пройти маршрут Дакару в якості автомобіля технічної допомоги. Команда Team КрАЗ Ukraine планувала взяти участь у цій гонці поза заліком в межах підготовки до наступного Дакару. Там мала боротися за вихід до першої двадцятки на спортивному автомобілі КрАЗ п'ятдесят один сімдесят три Р Е Самум. Проте не судилося. дві тисячі восьмого гонку відмінили через терористичну загрозу, а наступного року мрії українців завадила фінансова криза. Він був обраний Ощадбанком в результаті відкритого тендеру, в якому брали участь імениті МАН, Мерседес, Сканія і Форд. Вартість такого броньованого мобільного відділення у дві тисячі п'ятнадцятому році склала сім цілих шість десятих мільйона гривень, що в рази дешевше за конкурентів. Воно базується на повнопривідному шасі КрАЗ шістдесят три двадцять два з дев'ятилітровим двигуном Форд. двадцятитонна машина має запас ходу в одна тисяча двісті п'ятдесят кілометрів і може проїхати по будь-яких дорогах завдяки повному приводу і системі підкачки шин. Тут є сигналізація і тривожна кнопка, супутниковий зв'язок і системи відеоспостереження, зона харчування та гігієни тощо. Безпілотний КрАЗ був створений дві тисячі шістнадцятого року. Тоді, в жовтні, Кременчуцький автозавод провів випробування незвичайного бронеавтомобіля «Спартан». Машину створили в рамках проекту «Безпілотний автомобіль КрАЗ» спільно з запорізькою інжиніринговою компанією «Інфоком ел те де». Його оснастили набором датчиків, камерою з круговим оглядом і далекоміром. Це дало змогу автомобілю бачити людину на відстані до вісімнадцяти метрів, легко орієнтуватися на дорозі і розпізнавати перешкоди. Завдяки керуванню з планшета далекобійність роботи досягала від десяти до п'ятдесяти кілометрів. Запам'ятати маршрут допомагав програмний комплекс Smart Drive. Координати проходження повідомлялись в базу даних через джі пі ес. Прем'єра безпілотного броньовика КрАЗ «Спартан» відбулася на виставці «Зброя та безпека» в Києві, але масовим цей зразок не став.
Кременчуцький автомобільний завод за більш ніж шістдесят років досяг вражаючого результату. Крази досі експлуатуються у шести десятках країн. За весь період з конвеєра зійшло понад вісімсот тисяч одиниць у двадцяти п'яти базових моделях та ста п'ятдесяти модифікаціях. Найширшою палітра кременчуцьких вантажівок стала в період агресії Росії. З дві тисячі тринадцятого року АвтоКрАЗ пропонував бронемашини «Кугуар», «Кобра», «Спартан», «Халк», «Раптор», «Шрек», «Фіона» і «Ураган». Також виробник залучався до кількох проєктів оновлення систем ер ес зе ве, самохідної артилерії, ракетних комплексів тощо. Паралельно з розробкою нових моделей дві тисячі чотирнадцятого кразівці взялися за заміщення російських складових. Та це не надто підвищило замовлення від українських силовиків. Останні роки підприємство переживало складні часи. В жовтні дві тисячі двадцятого року Фонд гарантування вкладів фізичних осіб виставив на продаж майно «АвтоКрАЗ». Антирекордним за історію підприємства став дві тисячі двадцять перший рік, коли виготовили тільки три машини. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять другого Збройним силам України підприємство передало партію тягачів, а після широкомасштабного вторгнення «АвтоКрАЗ» передали Міністерству оборони України.